Прийшла зима, та ми до неї приготувались. Протягом осені на кошти, зібрані благодійним фондом Едуарда Мкртчана, виготовлено тисячу вісімсот пічок. В рамках проекту «Зігрій Україну» наш благодійний фонд передає їх громадам Донеччини. У звільнених населених пунктах Краматорського району системи опалення зруйновані. Наша мета – допомогти громадянам та місцевій владі із опаленням, зігріти людей. Ці печі вкрай необхідні мешканцям Донецької області. Їх можна використовувати для обігріву приміщень та приготування їжі. Першу партію печей вже передали на початку листопада. Обладнання отримують громадяни на деокупованих територіях. Решта металевих печей прямує на схід України. Печі використовують для облаштування пунктів незламності. Частину передали на потребу військових. Благодійний фонд Едуарда Мкртчана продовжує допомагати людям подолати наслідки війни. Разом ми переможемо холод і зігріємо Україну!